Шлях на Херсонщину – суцільне нагадування про бойові дії. Обабіч дороги окопи та фортифікаційні споруди, спалені в ході визвольних боїв БТРи і танки. Колись родючі поля нині вкриті непролазними бур'янами. На землі повалені електроопори та сотні метрів дротів. Це багатостраждальна Нововоронцовська територіальна громада. А ось і перехрестя. На ньому пошматована смертоносним залізячам зупинка Любимівка. Торік, 10 березня, село здригнулось від гуркоту ворожої техніки та свавілля рашистської орди.
Вони поначалу нас нічого не трогали, вони тільки прицілялись, примілялися. А ті десь дня через три чи через чотири і світло було, і газ у нас був. Ні з того, ні з сього взрыв, вспышка. Пропала електроенергія по селу, газ пропав, ото ж труби все було пробито. От. І потім почалося, вони по селу мотаються сюди-туди, де дома пусті, мародьорять, забирають коври, тягали, де велосипеди, унітази зривали, все тягали з собою.
На торговому центрі стояли дронщики, і там був хлопчина, який устраював сафарі. Він стріляв за метр від ніг, якщо хтось хотів ближче до центру підійти. У нас був чоловік в селі, який ходив через дорогу до сусіда годувати свиней, і вони стріляли йому під ноги. Люди не могли вийти пізніше 4 години вечора на городи, тому що він постійно обстрілював всіх.
Не в силах терпіти безчинства і постійний психологічний тиск, люди масово залишали домівки, рятуючи свої життя. Зробити це можна було лише протягом місяця від дня окупації. З півторатисячної у мирний час Любимівки в селі залишилось зо 300 мешканців. У квітні дорогу на виїзд-в'їзд перекрили.
У нас син заболів. Думали, що нас, ну, випустять. А він сказав, у вас одна дорога звідсіля на туди.
Туди показує, на небо.
Поки Кривий Ріг ми не візьмемо, з села ніхто нікуди, одна дорога із села отуда.
Окупаційний режим приніс людям постійний страх за життя, розруху та розпач. Так тривало довгі 7 місяців. За цей час від рук окупантів загинуло 10 цивільних. Наймолодшому було 25. Ворожа техніка постійно маневрувала та час від часу обстрілювала Любимівку. Люди бачили, як рашисти гатили по цивільних будинках, а звинувачували у цьому ЗСУ. Під артилерійські обстріли потрапили і станція швидкої допомоги, торговельний центр, пошта, сільгосппідприємство та церква, а ще сільрада і інфраструктурні об'єкти.
52 будинка в селі зруйновані повністю. Ну, тобто це або це було пряме попадання, зруйнований будинок, або це загорання було. А всі остальні будинки Ну, процентів 70, мабуть, будинків такі середні пошкодження, вікна, дах.
У результаті блискуче реалізованої військової операції 3 жовтня Любимівка була звільнена від окупації. В село зайшли українські захисники. Люди спочатку не повірили своєму щастю.
У нас тут старенька, вже старенька бабушка каже: "Ах, ви ж паразити, що не дограбували, вернулися. Паразити", на них ото аж матюком.
А, це Вера Петровна.
От. А вони, а Віра Петровна, а вони: "Бабушка, так це ж ми". А вона ой, плаче, обнімає, вони її на руках <laughs> підкидають. О, та, звісно, раді були, Боже, це ж я не знаю, бігли, усі бігли, Боже.
За 2 дні після звільнення села Тетяна Деркач повернулась від родичів з Покрова. Каже, щойно заїхала в центр і з жахом здригнулась від того, що зробив окупант з Любимівською школою.
Так званої школи на даний момент, вони можуть вийти в іншу кімнату.
До війни цей навчальний заклад з інклюзивним напрямком освіти був обладнаний за сучасними вимогами, мав велику державну підтримку.
Якщо хочете,
У школі навчались понад 200 дітей, серед них і маленькі мешканці сусідньої Трудолюбівки.
погода, все, вони не змогли винести, хоча вони були ще намагаються.
Тетяна тут працювала асистентом учителя з інклюзивної освіти.
Майже в кожному класі були або телевізори, або інтерактивні дошки, ноутбуки, принтера. Дуже насичені були класи, які йдуть нушовські, початківці. Нові парти, нові шкафи, нові ремонти. От. Школа була дуже насичена і дітей було багато.
Нині ж на місці улюбленої школи руїни та безлад.
Тут у нас третій клас. Буквально нещодавно ми зняли звідси дошку. Вона була одна, яка вціліла з нових. Це книжки, які вдалося врятувати з усієї школи. Це один із найціліших класів, які залишилися в школі.
Під час окупації Любимівська школа була штаб-квартирою загарбників. Багато з них тут оселилися, а де жили, там і задовольняли потреби.
Тут у нас був четвертий клас, тут був
За наявності санвузла додатковий зробили просто у кабінеті директора, розповідають вчителі. Далі більше. В мирний час в цьому приміщенні навчалися першачки. Рашисти використовували його як шпиталь. Поранених військовослужбовців зносили навіть в цей підвал. Після деокупації першими сюди зайшли вчителі. Те, що вони побачили, вразило всіх. Це закривавлена підлога та матраци, а також сморід від продуктів життєдіяльності. Поруч з умовним шпиталем окупанти облаштували катівню.
На цьому місці люди, які були в школі, говорили, що їх тримали саме в цій ямі. Ми її вже засипали.
Але вона була більшою, і там був стіл, декілька стільців, і їх тримали без води, без їжі. Були люди, які розповідали, що до них приходили по черзі російські військові, і одні погрожували, говорили, що ми вас тут і вб'ємо, ми вас тут і залишитесь назавжди під підвалами.
Син мене Андрій, якого вони, значить, арестували. А як воно вийшло, він з телефоном розмовляв, він їх не бачив, вони його хапанули. І наче такому понятті, що ти, мов, даєш свідчення, де ми знаходимося. Ну я ж нічого, вони його забрали, скрутили, потягли в школу. Я на велосипед приїжджаю чеченці. Офіцер, я так поняв, так і на мене: "Отец, отец, надо за сином смотреть, надо воспитывать". Через час, коли бачу, йде дитина. Такий невменяемый, в общем, казнили, кололи, різали.
Після перемоги над окупантом заклад планують реконструювати, каже староста села. До ладу треба привести і майже дивом вцілілий дитячий сквер відпочинку. Раніше тут працював фонтан, басейн, тенісний корт та спортивний майданчик. З першого дня деокупації любимівці взялися відбудовувати село.
По всіх, яких можна було, організаціях ми трезвонили, шукали, хто нам може допомагати, хтось допомагав, фірма там «Пролісок» нам допомагала терпаулінами, там, досками, рейками, щоб хоча б поконсервувати на зиму хати. А потім вже почали виходити на таких благодійників, які допомагали відновлювати вже повноцінно криші, вікна, двері. Ну, частково будинки повідновлювались, інфраструктуру теж ми вийшли на лікарів без кордонів. Вони нам допомогли установити пункт розлива води, дали генератор нам, все, ми роздавали воду, вода у нас, в принципі, була в селі. Зараз ми працюємо над відновленням водомережі в цілому. Надіємося на те, що в ближайшому будущому буде вже у нас вода централізована.
Будинок Віктора Чорнієнка прошив снаряд ворожого граду. Дім був непридатний до життя. 2 місяці тому в селі з'явилася електроенергія, і це дало змогу активно розпочати відбудову житла.
Залетіло так тудою, ось сюди пробило дірку, і ось сюди цей перестінок валило, чуть навскізь не пробило, заштукатурили воно. Оце так. Нічого не було. Це дякуючи Карітасу, да, дякуючи, голландці були, да. Вони мені допомогли, я з їхньою допомогою стеклопакети всі поміняв, всі. Так що це так видно. Зробив стяжку тут, стяжку там, тут зробив стяжку. Тепер хочу зробити ще, тільки що дзвонив, натяжні потолки.
Зведений майже з нуля будинок чекає на дружину пана Віктора. Вона поки що в евакуації. Загалом за останні 7 місяців до Любимівки повернулось більше 300 селян. Серед них і пані Тетяна. Її будинок постраждав від уламків ракети, що рознесла житло та обійстя сусідів. Жінка власним коштом вже вставила вікна. А тепер чекає на реконструкцію даху від благодійників. Тим часом приводить до ладу город та засипає воронку, що залишилась після ворожого обстрілу.
Я й мусором його засипаю. Так була на весь ріст. Це вже осталося, що не закидала, да. Мусором всяким. Мені сказали, закидай все, що є, от тільки на метр тоді вже не, ну, землею прикидати. Все буду садити, все буду садити, да. Що зможу, то як зможу, так і буду виживати. А на слідуючий рік, да, буду хоч курочок тримати, да, тому що в селі без хазяйства невозможно прожити.
У селян є нагальна проблема. Для розвитку фермерської справи термінового розмінування потребують сільські угіддя, адже людей годує земля, а вона просто нашпигована вибухівкою. Якщо в самій Любимівці мінно-вибухова небезпека майже відсутня, то навколишні території приховують смертельну загрозу.
Вже багато бригад саперів проходило, де що люди всі попереджені, у нас на доски оголошень постійно висять обяви, щоб люди контролювали і дітей своїх, і самі себе контролювали. І якщо десь щось виявляють, то або до нас звертаються, або на 102 дзвонять. Ми вже тоді це все з саперами урегульовуємо це питання. В селі мінної небезпеки немає, поза селом поки є.
В поле не підеш, це страшно. Тут було десь місяця, мабуть, 2 чи 3, тут холода були, люди поїхали в посадку по дрова, жінка зірвалася. Так що ходити лісополосу це не можна.
З січня в Любимівці відновили навчальний процес. У форматі офлайн займаються майже 90 дітей. Розпочинали у місцевому пункті незламності, а зрештою зайняли приміщення колишнього магазину.
Спочатку було зовсім мало дітей, вони приходили на пункт незламності, тому що там було світло, там був інтернет, і їм могли допомогти вийти з пристроїв. Потім район почав допомагати, нам почали надавати планшети, і дітей стало приходити більше, переселились сюди. Нам поставили тут буржуйку, поставили Starlink, щоб було тепло і взагалі наладжувався процес. Зараз дітям почали роздавати планшети, і, можливо, з тижня на тиждень будуть роздаватися ще додаткові планшети для дітей, які знаходяться на території села.
Зараз вчителі розглядають можливість переїзду до дитячого садка, де з вересня будуть навчатися і школярі. Попри війну, люди повертаються до Любимівки, налаштовані відновлювати мирне життя та вірять у перемогу.
От зараз стала погода, ну, І телебачення всі кажуть, що от-от, от-от будемо йти в контрнаступ. Ну, дай Боже. А Україна переможе. Бо Україна понад усе. Ми українці.
Ми всі віримо в ЗСУ, ми всі віримо в наших військових, що обов'язково на всій території України буде мир, що ми перестанемо чути ці вибухи, які дуже чутно вночі, особливо як дуже сильно б'ють берег.
Хочеться мені дуже, щоб була Україна, щоб ми всі, вся родина воз'єдналися, тому що <clears throat> в мене дочка в Швейцарії, внучка в Польщі, син в окупації, і я одна тут, то мені дуже тяжко буде без родини. Я мрію про те, щоб Україна була, ну, як відновлена і щоб всі ми, вся родина були вкупі, щоб всі були разом.
Іван Проводов, Олексій Васильченко. Постфактум.